Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті й грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати. Будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби. Разом з ними всі хвороби. Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило, їло яблучка гнілі, що валялись на землі, і болить живіт у нього, маму зве на допомогу. Стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію, міряє температуру, пить дає гірку мікстуру. Порося поклала в ліжко, казку прочитала з книжки і сказала мама свинка: пам'ятай гарненько, синку, щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Вимий вушка, носик, шию, не в калюжі, не в помиях, а от чистенької водички набери собі з кринички, мий всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде все у нас в порядку.